Добрий ранок, рибаки. Їдемо половити зубату з кумом. Куме, дай 5. От така в нас красота.
Мороз.
Та мороз там десь наші ставки. Не знаємо, як воно буде, бо дійсно все біло. Подивіться, у нас ще сніг лежить. Понадувало трохи. О, зараз будемо спускатися з самого такого більшого горбочка, там нам з'їхати і там вже далі будуть ставочки. Напишіть нам в коментарях, хто там вже повідкривався, да, по цьому, по хижаку відловився. Як там у вас ситуація? Добренько, доберемося вже на воду. Вже покажу, що далі, до чого. Так, ми вже на воді. Я ще не встиг трошки всього вчепити, кум перший справився. І вже в кума риба. На якому? На третьому закиді, ні? Щучка. Аж ти є вже щучка, кум вже розловився. Опа. О! Все, куме, з рибою.
<laughs> Дякую. Десь така півкіля, ні?
Ну, десь така. О, вже є. На, вимотуйся. Я буду чіпляти, теж в'ю.
Зимно.
Буду йому закидати.
А нема півкіля, певно, що було.
Ну що, добралися ми вже нарешті от на воду. Така ось красота. То може зараз сонечко буде сходити, все парує, туман, мороз конкретний. Заражати буду я сьогодні ось такий от силікон. Зараз покажу вам. Ось така от тіога у мене буде нині. Повідець флюр. По шнурах, що в мене, що в кума, фаворит Smart PE. Якщо не помиляюся, 8-й по Японії. Спінінговий комплект. У мене що там? Spider Pro zemex 240. По тесту в мене від 3 до 15 грам. Катушечка вот така от. Фаворит сапфір 2500.
І. Ага. Лад швидкий спінінга. Ну і все. Так, кума. Що там кум? Кум вже розловився, до речі, я вже вам показував, що воно. Кум вже. Наш підсак простенький. Кума що? Ріобі, да? Ріобі. Катушка. Ось якась така хвостате чудовище.
А ти непонятно який. Кольця замерзають.
А, замерзають кольця. Так що зараз будемо хухати на спінінги. Добренько, все. Будемо робити зараз перший закид і кликати щуку. Ну що, перший закид робимо. Так, вести приманку в залежності від потреби. Я то веду так, 2-3 оберти і пауза. 2-3 оберти і пауза. Грузик торкнувся дна і підмотка. Часом пауза збільшую. Зілля. Вже є зіляча. Вже тут літом взагалі ліс, що робиться. Глибина тут невелика. Грузик поставив щось 4 чи 5 грам. Так, перша в мене без риби. Ну, вірите в такий забобон, ні? Що перший закид мусить бути без риби. О, дивіться. Зілля. Все в зілячі. І офсетний гачок стоїть. Робимо такий. Обловлюємо тут територію таким віяловим методом. Так кидаєш сюди, сюди, сюди і так помаленьку обловив і пішов далі. На місці нема що стояти, бо, як то кажуть, вовка ноги кормлять. За зілля зачіплює.
Так, йду трошки далі. Там поки що ніц. То перейдемо, станемо. Поки що нічого. Ну нічого. Можна сказати, тільки риболовля починається. О. Примерзає шнур до тюльпанчика. О, був вихід. Був вихід рибки.
Ну?
Якась рибка викинулася в нього.
Де? А, сюди?
О, тако, да, як такого тягнуто. О.
Йомо, які тут курчі.
Ну а що ж, зіляча страшне.
Боже. О, ужас.
Нема поки що. Тишина, зараз треба протирати кольця, бо вже аж скрипить.
Боже,
Так, зараз протру кольця і буду кидав далі. Що, рибаки, був в мене один контактик. Не знаю, що там було, але нічого. Другий раз, навіть третій туди киданув і був у мене зацеп. От не показав, як відчепити, ну, але відчепив. І дивіться, що силіконом. Хочу показати вам, як такий лайфхак, як відремонтувати силікон. Може хтось викидає, ну, якщо є можливість, що то не зробити, що не поладнати. Що для того треба? Запальничка чи сірники і отак берете. Нагріваємо, так, щоб він розплавився, і притуляємо. Все. Чекаємо, поки застигне. Так. І подивіться.
Рівнесенький, все як має бути. Чуть-чуть там його скоробило, але то <laughs> не страшно. О, дивіться, тягну, хоч би що. Далі, щоб не розривали ось ці носики силікону, є такі пружинки. То закручуйте, бо якщо офсетний гачок, то ті носики рве на раз-два. Все. Відремонтували, можна далі рибалити. Так, де той мій гачок? От, берете собі. Отак взяли. От, бачите, закрутили не до кінця, просадили, обернули рибку собі і дивитеся, приміряєте, де має вийти. Ну тут в мене в моєму випадку тут де було розірвано. І все, і от проселяєте. От, і бачите, вже виходить вам через оце вушко гачок. І він не рве тоді ці носики і на більше хватає. Так, добре, рибачимо далі. Як буде тільки якась рибка, кума теж поки що тишина, ми перейшли вже от сюди ближче. Але поки що глухо, тільки мороз, руки зимно, якісь рукавиці взяв. Кум теж в рукавицях. Аж зашпори заходять пальці. Кольця замерзають, ну нічого. Вже он сонечко показується, зараз буде тепліше. Вирішив змінити приманку, бо щось взагалі. То був один ударчик і все. Зараз хочу вам показати. Ось яка та пружинка, про яку я говорив. Бачите? Ось така пружиночка, і буду ставити інший колір силікону. Теж Тіога, але вже в такому кислотному кольорі. От берете, заганяєте в носик і закручуєте. О, закручуєте, закручуєте, щоб лишився тільки маленький кінчик. От. Все, закрутили, отакий от. Бачите, носик от залишився. І все. Тоді берете так само, проселяєте гачок, заміряєте, де має вийти. В одному випадку от отут от має вийти. І наколюєте.
Все. Трошки задалеко, задалеко. Все. От. Так от у вас має вийти. Бачите? Трошки перекручую, але зараз пару закидів воно розтягнеться і все буде добре. Все. Йдемо закидати. Дивіться, скільки того силікону всякого. А ловитися не хоче. Напишіть, в кого який топ по силікону. Яка модель, який виробник. О, позамерзало знов, кольця замерзають, так і далі. Ну що, не хоче абсолютно нічогісінько. Вже перебрав купу приманок, кольора міняв, вже пробував і на копито жовте. Абсолютно ноль. Вже поставив пасивну приманку. Може, та щука не активна. Не знаю. Ну не хоче взагалі. І менші, і більші. Контакту ноль. Вже перейшли, кумон напроти ходить. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Ні в нього, ні в мене взагалі. Погодка, звісно, нині така, що взагалі сонечко, штіль повний. Зараз покажу, яку приманку поставив. О, поставив ось таку приманочку, такого хробака поставив. Так само на офсетний гачок і груз паличка 3 грами. Кажу, більш таку пасивнішу, щоб вона довше падала. Може вона так захоче. Ну, все, я кажу, зовсім. Таке враження, як то нема риби. Якесь було пару сплесків і то все.
Пасивно просто веду. Пару таких дрібненьких підривчиків кінчиком вудки. Так, раз, два, три. І один оберт катушки. І пауза. Три дрібненьких підривчика, один оберт і пауза. І взагалі не хоче зовсім. Я кажу, хоч би десь била легенько, а то зовсім. Змінив інше місце, попробую прокидати ось тут попід берег, попри очерет. Може, часом щось тут. Тут з кумом прийшло наше, можна сказати так, дитинство рибацьке. Все час тут рибалили, але тоді не було ніяких спінінгів, ніяких силіконів. Була звичайна вудочка з ліщини, живчик, якась була синька чи маленький карасик. І все. Пару вудочок, поки розмотуєш останню, то вже є покльовка. А то взагалі якусь рибу було більше чи що. Не хоче. Буває, що попадаєш, щось зловиш, а то щось неактивна якась вона, чи погода. О, лебедь пішов на зліт. Літає. Ні. Вообще не хоче. Що ж то таке? Треба зараз знов щось зміняти. О, ближче до берега. Зачіплює за зілля.
Буває, що пасивна приманка виручає. Риба неактивна, не хоче. А то вже кажу, пробував і... Ні, ж тільки твістера, то все, віброхвости пробував, копито, але не хоче. Змінив я ще одну приманку, але поки що ноль. Ой, де кум. Несе кум сніданок. Кажу, несе кум сніданок. <laughs> Так, зараз щось перекусимо поки. Риба не хоче. О, отаку поставив п'явку. Теж мене колись гарно виручала.
Маданя. Що, ти теж маєш якусь постояв?
Маю хвоста я, п'явку якусь маю.
І що?
Поки що глухо, блін. Помаленьку, що падеш.
Не хоче риба ні п'явки,
І о, що такий от груз поставив паличку, щоб менше чіплялося те зіляча.
ні шмакодявки. Ніц не хоче.
Що, кусаємо? Бо у нас такий простий буде перекус по бананові, по яблуці. О, ще по сиркові.
Кома.
<laughs> Кому. Добре, всім смачного. Ми там перекусимо, йдемо далі ловити. Ну що, рибаки, прийшла вже до кінця моя рибалочка. Буду їхати додому. Кум вже зібрався. От вже чекає мене. Ось такий красивий був нині ставочок. Були такі дрібненькі контакти, напевно, що я думаю, дрібного окуня. Ото кум, що я показав, одну зловив і все. Не хоче. Не знаю, чи якась переміна погоди, бо було холодніше. Ну, я думаю, що багатьом таке відео сподобається. Став дикий, не акваріум, що там на що не вкинув, той клюне. Тому, кому сподобалося, підписуйтесь на канал. Я думаю, ще будуть рибалки. Ставте свої подобайки, запитуйте, якщо щось комусь цікаво, які приманки, яке що. Ну і всім до зустрічі!